В Івано-Франківській області запрацює антикорупційний комітет. Цей орган повинен стати з'єднуючим містком і арбітром між правоохоронними органами, прокуратурою та громадськістю. Про це повідомив голова ОДА Михайло Вишиванюк. За словами губернатора, в найближчий час за 2 тижні будуть зібрані пропозиції від усіх громадських рад. Саме вони повинні делегувати своїх представників в даний комітет. Новостворений орган має сприяти появі в державі відкритого демократичного суспільства. Така ідея в губернатора виникла після останньої ради регіонів під головуванням президента Віктора Януковича. Там глава держави розкритикував контролюючі органи за неналежне сприяння, а подекуди навіть гальмування у розвитку бізнесу.
Нерідко в нашій області бувають випадки, коли замість сприяння бізнесу наші державні органи через байдужість стають тормозом для бізнесу, а подекуди через егоїстичну мету вислужитися, отримати чергову зірочку на погони, займаються погонею за показниками. Людини не бачать, показник, галочку поставити і отримати зірочку. Забуваючи, що вийдуть на пенсію, стане тим самим бізнесменом і підприємцем.
Також голова ОДА доповів про виконання останніх соціальних ініціатив президента, про що також йшлося на Раді регіонів. За його словами, 10 з 12 завдань глави держави вже виконано. Зокрема, підняті соціальні виплати для пенсіонерів та інших соціально незахищених верств населення. На Прикарпатті, зокрема, це вже відчули на собі 100 тисяч сімей та 370 тисяч пенсіонерів.